Вирозуб Василь Дем'янович, настоятель гарнізонного Свято-Троїцького храму, митрофорний протоієрей Православної церкви України. Капеланство в Україні починалося наприкінці чотирнадцятого, на початку п'ятнадцятого року, ще починаючи з Майдану. Бо священники українські, які підтримали наших дітей, які вийшли на Майдан з одною умовою, щоб не розвертав тодішній президент Янукович Україну в сторону Росії. Коли почалася анексія Криму і почалася війна в Луганську, Донецьку, пам'ятаємо, коли Гіркін зайшов зі своєю бандою, почали заходити в адміністративні будови і створювати так звані ел ен ер, де ен ер. Ті, хто були на Майдані, пішли охороняти і оберігати Україну, боротися з цією навалою. Де повинен бути священник? Там, де його народ. І ми вже як волонтери їздили на передову, привозили все, що тільки, ну, все, що було в той час і потрібно. Починаючи від самих простих термобілья чи там носків, закінчуючи тепловізорами і різними, різною необхідною технікою. І стало питання, що не тільки нагодувати треба солдата, але й духовно окормити. Бо солдат також християнин, який був там на передовій, він, йому було потрібно і молитва, і ісповідь, і причастя. І ми тоді зрозуміли, що потрібно створювати структуру капеланства. І можна сказати, що ми були одні із перших, хто цю структуру створював. Бо капелан взяв на себе обов'язки, <laughs> він був другом, товаришем, батьком, побратимом. Це був той, хто одіне нагодує і ще й мамі, ще й маму чи дружину заспокоїть, що солдат, все, все дякувати Богу, мамо, не переживайте, солдат одітий і обутий, і він навіть в касці. Так що ось такі були наші обов'язки. Мені здається, що під час бою, під час обстрілів, коли йдуть прильоти, <laughs> на передові невіруючих нема. Всі починають молитися до Господа, щоб той оберіг і підтримав, і охоронив. Так що <laughs> на передові невіруючих немає. Чи є <laughs> якась віра, чи Бог в Росії, я вам відповім словами Підполковника Ф С Б російської недоімперії. Він сказав, коли вдарив мене прикладом під, під дих, сказав, що нет у тебя здесь имени, фамилии здесь у тебя нет, и Бога твоего здесь нет. Там, де в них був Бог, зараз вони замінили руським міром і Ф С Б. Московити обстріляли Україну. Була інформація, що на Зміїному є тринадцять загинувших. І тоді рахувалося, що вони загинувші, бо така була їхня дезінформація. І була задача піти на Зміїний і евакуювати цих тринадцяти загинувших пограничників і двох цивільних, які глядачів маяка, які тоді ж рахувалися, що вони, що вони є там. І ми до Зміїного так і не дісталися, бо ось цей крейсер «Москва», який вже не крейсер, який вже, <laughs> яке вже корито на дні моря, е, на, наказали нам зупинитися, бо ми будемо обстріляні, якщо ми не виконуємо наказ, кинути якір і дочекатися досмотрової групи. І коли піднялися уже на борт їхні е, спецназівці, можна сказати, що з цього часу ми вже були практично в полоні. Зразу почали допитувати нас і обшукувати корабель е, на рахунок зброї, чи якоїсь там техніки, чи апаратури. Вони нічого не знайшли. Коли запитали, чому ми прийшли на цей Зміїний, ми казали, ну, прийшли за тілами наших солдатів. Ви що, сумасшедші, зачем вам ті тіла? Я відповідав цьому військовому, що як, як не забрати, що ви таке, кажу, кажете? Е, в якому б не був стані наш військовий, чи він, чи він живий, чи він поранений, чи він загинувший, я повинен його доставити матері, в сім'ю повернути. Ви що, сумасшедшие? Вы що, сумасшедшие или бессмертные? <laughs> Когда безсмерті. І коли вони е, вже вияснили, що ми в дійсності є е, пошукова рятувальна місія, вони нас не захотіли відпустити, е, бо, наскільки я вже потім зрозумів, коли ми вже попали в полон, і ми вже нас тримали в Криму, почалися допити, хоча в Криму нас ще не катували. Нас почали катувати, коли вже перевезли в Росію. Е, то ми вже зрозуміли, що вони набирали якомога більше цивільних для того, щоб мати обмінний фонд.
Нас одинадцять днів протримали в Криму на е, така е, військова гауптвахта. Там нас допитували по два, по три рази, це були по, по дві, по три години були такі допити довгі, різні питання, вони перекручували, задавали одні ті самі питання, тільки вже з іншої сторони, іншими фразами. І, і вони просили, щоб нас заставляли, не просили, щоб ми записали відео, щоб ми записали відеозвернення, щоб Україна здавалася, і що ми не будемо повертатися в Україну, і, бо, бо ми боїмося правого сектору. <laughs> І, але ми це, ми це ні в якому разі не записували. Після допитів уже в Криму нас погрузили близько двісті чоловік, нас погрузили в Іл сімдесят шість і перевезли у Білгородську область. Такий палаточний, наметовий такий городок вони зробили, як е, такий табір. І там уже почали і з собаками травити, і, і бити, і, і прикладами, і вручну, і ногами копати. Там вже нас почали вже приймати, при, <laughs> приміняти вже фізичну силу. А вже коли перевезли в Старий Оскол, в СІЗО номер два, отам вже почали катувати вже серйозно. Там вже і током били, і на розтяжки ставили, і руки виламували, ногті виламували, тобто цвяхи запихали під ноготь, виривали ноготь. І вже почали і катувати. А катували вони не для того, щоб, щоб добитися якоїсь інформації. Бо навіть коли, я пам'ятаю, в один час одного із наших капеланів, Чокова Олександра, дуже сильно вдарили солдат, той русський, і капелан впав на землю, піднімається і каже: русский солдат, а от за що ти мене ударив? <laughs> І відповідь була геніальна. Если было бы за что, я б тебя убил. Тобто катували лише для того, щоб показати свою зверхність, свою силу, що вони щось можуть з тобою вдіяти. І можна сказати, що ми там не мали ніяких прав. Ти, ти повністю був у їхній владі. Там нас і кидали і в карцера, нас морили по, по три, по чотири сутки і голодом. Я звідти повернувся, було мінус п'ятнадцять кілограм.
Що катувати вони навчилися дуже-дуже. От. Будувати, е- створювати, робити добро вони так не навчилися за тих триста років. Бо нищити, вбивати, катувати, мародерити – це вже показала Буча, Ірпінь, це показав знищений Ізюм, знищений Маріуполь. сімдесят суток мене тримали в полоні, бо перших звільнили е, екіпаж корабля «Сапфір», це було близько дев'ятнадцяти чоловік. Потім двох капеланів і нашого доктора, Іван Тарасенко, потім Болгаров Леонід, капелан, і Олександра Чокова звільнили, а потім, а мене тримали саме довше, щоб, ну, щоб посходили з мене синяки, бо я дуже був, після того катування був весь в синяках. Коли нас вже погрузили в машину, ми думали, що нас везуть. Вони хотіли, пам'ятаєте, зробити дев'ятого травня такий парад позору всіх українців, провести парадом позору по Маріуполю, але так їхні плани не, не здійснилися. І один із військових наших хлопців через прорізаний брезент у машині він побачив територіально, де ми знаходимося. Він каже, я знаю, куди, ми їдемо в сторону України. І коли була команда вийти з машини, нас вивозили по п'ять-десять чоловік. І я побачив український прапор. І коли наш медик підійшов, і на шевроні теж прапорець український, каже: «Слава Україні!» Зараз згадую, теж от сльози набігають. І я навіть ком в горлі стоїть, і кажу, да, дійсності, слава, слава Україні. Я вже був вдома.